Чим відрізняються шістдесятники від дисидентів? Уявимо, що шістдесятники та дисиденти – це дві різних етапи українського супротиву, які разом наблизили нашу країну до незалежності. Обидва ці рухи схожі, наче дві хвилі, що б'ють в один і той самий берег, але кожна робить це по-своєму. Давайте порівняємо їх цікаво і образно. Шістдесятники – хвиля натхнення і творчості. Хто вони? Це покоління молодих поетів, письменників, художників і режисерів, які в кінці 50-х, на початку 60-х роках пробували відродити українську культуру через мистецтво. Шістдесятники не кидали відкритий виклик режиму, вони діяли тонко і символічно, через вірші, пісні, кіно. Їхні твори були про свободу, людську гідність та національну пам'ять. Якщо шістдесятників ми асоціюємо з хвилею натхнення та творчості, що виникла в часи соціальних і політичних змін, то дисидентів можна порівняти з вогнем протесту або силами опору. Вони боролися проти репресивної системи, хотіли захистити права людини та свободу слова. Цю групу можна також асоціювати зі світлом надії. Їхня діяльність намагалась пробити темряву тоталітаризму і донести правду до суспільства. Тобто в час, як шістдесятники символізують творчу свободу, дисиденти уособлюють активний опір і боротьбу. Та хто такий дисидент? Дисиденти – це активісти та правозахисники, які виступали проти радянського режиму, намагаючись відстоювати права людини та національні свободи. На відміну від шістдесятників, вони діяли відкрито та цілеспрямовано, виставляючи владі конкретні вимоги. Їхня боротьба була більш небезпечною, бо часто закінчувалася арештами, судами і таборами. Робимо висновок. Тобто в той час, як шістдесятники символізують творчу свободу, дисиденти уособлюють активний опір і боротьбу. Дивіться моє відео, і разом ми зробимо ваш шлях до НМТ не лише успішним, але і захоплюючим, адже з правильними знаннями у вас точно все вийде.